Друзі, я рада вітати вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропускати жодного нового рецепту. А сьогодні приготуємо кабачковий торт з помідорами. Це неймовірно смачна закуска. Вона поєднує ніжні кабачкові коржі з соковитими помідорами та смачною начинкою. Нам знадобиться кабачок, часник та 3-5 помідор, морква та цибуля, борошно, трохи майонезу, харчова сода та оцет, куряче яйце 2 штуки, також додатково за бажанням 2 штуки зваріть для декору. Далі додаємо харчову соду, обов'язково гасимо її оцтом. На пів чайної ложки соди чайна ложка оцту. Та поки йде реакція, виливаємо до кабачків. Та гарненько все перемішуємо. Тепер додаємо борошно. Також все перемішуємо до однорідності. Тісто має вийти, як густа сметана. Далі в процесі смаження коржів буде виділятися сік з кабачків. Якщо хочете, додайте трохи борошна. Друзі, моя вам маленька порада. Помідори обирайте тверді, щоб вони не зім'ялися при нарізанні. Також для більш яскравого смаку можна додати твердий сир між шарами. Друзі, нарешті цей кабачковий торт готовий. Перед подачею обов'язково охолодіть кілька годин в холодильнику. Спробуйте приготувати, і ви не пошкодуєте. Це стане улюбленою стравою і в будні, і на свята. Я щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку та обов'язково підпишіться на канал. Мені буде дуже приємно. Тож я бажаю вам смачного, бережіть себе, бережіть своїх рідних. А ми обов'язково зустрінемось вже в наступних відео. Па-па!